Робимо одну маленьку деталь. Велике прохання, охорона. Відійдіть вліво і вправо. Нехай люди максимально сюди підійдуть. Ми обіцяли зробити стейдждайвінг. І мене, якщо можна, трішки моніторах, трішки вище. Ну ви знаєте, що потрібно робити, так? Ви маєте лишити живим Сашка Положинського.
Ні, я не буду стрибати, там одні дівчатка маленькі, ти що?
Чого?
Навіть не думай.
Чоловіки, підходьте ближче сюди.
Ні. Та ну що ви, ні, на дівчат я стрибати не буду.
Отам чоловіки. Ну тоді розказую, чоловіки, які спереду, можете підняти легенько дівчат, піднімайте і пускаєте їх отуди по сцені. По сцені, по руках плавати, нехай собі катаються і фаняться.
Вас у цьому світі ніхто не розуміє, ніхто вас не розрадить, ніхто не обігріє. Від вашої присутності це завжди насторожі, тому що ви наші, тому що ви не схожі. Коли ви по вулиці просто йдете, нічого не ламаєте, нікуди не пливете, все одно людська привітність не на вашому боці, тому чекайте халепи на кожному кроці. Тамтешні дядьки, що напхані смальцем, з вами сміються і тикають пальцем, а їхні дружини, їхні попи закриють вас недобрими словами. Ваші бабки, старенькі бабусі, від вашого вигляду, як завжди, не в дусі. Розбиті та розлючені життєвими помилками, тому вони вас просто називають покидьками. Не лізьте на сцену, вони не ловлять. Дівчата, не лізьте на сцену, там не ловлять люди.
Якщо вже так, то руки.
А ось іще такі неприємні моменти. Людина у формі перевіряє документи, виверне кишені, пориється у торбі, а іноді ще вріже, по нирках не по морді, та найбільше проблем із тими лобуряками, в яких немає різниці між пиками та сраками, так що я розумію, проблем у вас багато, але я прийшов до вас, щоб влаштувати вам свято!
Та коли ви всі разом зібрались на вечірці, у великій хаті чи малесенькій квартирці, музику зробили максимально гучно, всім би стало весело, всім би стало зручно. Я також міг би разом з вами гарно забавлятися, я міг би пострибати, я міг би поштовхатися, я міг би влаштувати вам справжній цирк на дроті. Але пробачайте, я тут на роботі!
Руки догори! Так, щоб вас було видно! Щоб вас було чути! Руки, руки, руки тримаємо! Де ви є?